Вітаю вас! Я розповім вам про програму Турбонапій. Цю програму можна застосовувати як в комплексі з програмою зниження ваги, програмою «Збалансований сніданок» чи будь-якою іншою програмою покращення самопочуття, а можна застосовувати як окрему програму. Давайте розберемося, що це за програма, з чого і для чого вона складається, і зрозуміло, як її вмонтувати у наш раціон. Програма Турбонапій складається з чотирьох основних продуктів, не рахуючи воду, якої нам потрібно взяти два літри. До програми входять рослинний концентрат алоє вера, трав'яний напій, протеїнова суміш Формула три та вівсяно-яблучний напій. Зменш... Змішуємо їх з водою в таких пропорціях: два-три ковпачки алоє, чотири мірні ложки Формула три, дві-три мірні ложки вівсяно-яблучного напою і чайна ложка або дві маленькі мірні трав'яного напою. Що ж вміють ці продукти? Алоє допомагає очистити шлунково-кишковий тракт та підтримує моторику кишківника, тобто допомагає в проходженні їжі по шлунково-кишковому тракту і в засвоєнні поживних елементів. Крім того, алоє прискорює проникнення води в клітини, тобто пришвидшує обмінні процеси. Формула три – це суміш ізолятів соєвого та сироваткового білків. Наш організм витрачає енергію на розщеплення білків. Білки потрібні нам для підтримання, підтримання м'язової маси. Білок – наш основний будівельний матеріал, потрібний для кожної клітини нашого тіла. Волосся, шкіра, ферменти, гормони – все це білок. Наш імунітет дуже залежний від білку. Нам дуже важливо отримувати потрібну кількість білку протягом дня. Вівсяно-яблучний напій – це суміш розчинних та нерозчинних харчових волокон. Нерозчинні волокна допомагають механічно очищувати наш шлунково-кишковий тракт, подібно до щіточки. Вони знімають нашарування зі стінок тонкого кишечника, сприяють більш ефективному всмоктуванню живильних елементів і оптимізації обмінних процесів. Якщо ворсинки тонкого кишечника заліплені слизом, значна частина корисних елементів з нашої їжі проходить транзитом, тому очищення ворсинок є важливим. Розчинні волокна є пребіотиками, на них зростає наш мікробіом, тобто наш індивідуальний набір корисних мікроорганізмів, які живуть в нашому кишечнику.
Мікробіом покращує роботу всього шлунково-кишечного тракту, підсилює наш імунітет, дає додаткову енергію і навіть впливає на тривалість нашого життя. Харчові волокна називають баластною речовиною, бо вони не засвоюються організмом. Але останній про це не знає наперед і намагається перетравити і їх. На це витрачається досить багато енергії, а отже витрачаються додаткові калорії. Трав'яний напій. Цей продукт очищує, а також тонізує, дає нам енергію. В його складі сім рослинних компонентів, серед яких мальва, кардамон, цедра лимону, що оптимізують обмін речовин і допомагають організму розставатися з жировою тканиною. Іншими словами, трав'яний напій допомагає розщеплювати жир на енергію і воду. Як бачимо, турбонапій містить комплекс корисних продуктів, який ми випиваємо протягом дня. При цьому ми допомагаємо своєму організму очищатись, підживлюємо вітамінами, ензимами, амінокислотами і змушуємо витрачати калорії на перетравлення білків та харчових волокон. Рекомендовано турбонапоєм замінити перший та другий перекуси. В наших оздоровчих програмах зниження ваги, збалансованого сніданка, збалансованого харчування практично в усіх наших програмах ми використовуємо, використовуємо схему е, п'ятиразового харчування. Збалансований сніданок – перекус, повноцінний обід – перекус, збалансована вечеря. Якщо ж ви підключаєте до свого харчування турбонапій, то це виглядає так. Через годину після сніданку починаєте пити турбонапій. Пити його треба невеликими порціями, маленькими ковтками, так, щоб за пів години до обіду випити половину пляшки. Дуже важливо не поспішати, щоб корисні речовини, потрапляючи в організм, встигали максимально засвоюватися. Через годину після обіду приступаємо до другої половини пляшки, також не поспішаючи, маленькими порціями і без великих перерв випиваємо другий літр напою. Випити повністю турбонапій раджу до п'ятої, максимум шостої години вечора. Отже, програма «Турбонапій» – зручна і корисна альтернатива перекусам. Ви не відчуваєте сильного голоду між основними прийомами їжі. Вам не треба думати, чим вам перекусити, особливо коли у вас обмаль вільного часу в день. Підсумовуючи, перерахуємо основні властивості програми «Турбонапій».
Програма допомагає очистити шлунково-кишковий тракт, покращити його роботу, змушує наш організм витрачати додаткову енергію на розщеплення білку та марні спроби перетравити клітковину, забезпечує додаткове джерело вітамінів, ензимів, амінокислот і наостанок дуже важлива функція турбонапою – боротьба з нашим внутрішнім жиром. На зменшення запасів внутрішнього жиру працюють і білок, і клітковина, і трав'яний напій. Внутрішній або вісцеральний жир – проблема більшості з нас. І це не стільки естетична проблема зникнення, та, зникнення талії чи збільшення живота. Надлишковий внутрішній жир провокує в організмі запальні процеси і є тригером багатьох захворювань, включно з діабетом та атеросклерозом. Турбонапій – чудовий помічник в боротьбі з внутрішнім жиром. Він також допомагає нам контролювати вагу і сприяє зменшенню наших об'ємів. Рекомендую обов'язково спробувати турбонапій. Це смачно, зручно, ситно і надзвичайно корисно.